Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми про головне, що зараз відбувається. А головне, насправді, сьогодні вночі трапилося у Сполучених Штатах, коли вбили Чарлі Кірка. Для українців це ім'я не зовсім відоме, але, боюся, це вбивство матиме серйозні наслідки, в тому числі і на нашу війну. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а я зараз розберуся, чи принаймні поділюся з вами своїми думками з приводу того, що зараз відбувається, тому що Сполучені Штати і Україна знову в центрі, і в тому числі через Польщу і вчорашню атаку. Отож, Чарлі Кірк. Чарлі Кірк – це не політик, не бізнесмен, а такий політичний проповідник. В Україні таких людей немає, у нас трошки по-іншому працює ця система, але це був один з найважливіших і найгучніших, дуже ультраконсервативних голосів республіканської партії, який мав свою організацію, достатньо молодіжну. Зверніть увагу, що вбили його, коли він виступав перед студентами університету Юта, і там кілька тисяч людей зібралося. Він вів подкасти, зустрічався з молоддю, проводив табори, виступав на різних телеканалах і усіляко публічно поширював свою позицію, яка, як ультраконсервативна, полягала в таких, для України зовсім неприємних речах. Наприклад, він був один з тих, звичайно, хто обстоював, і ви вже це могли чути, необхідність скасувати воєнну допомогу Україні зі сторони Сполучених Штатів. Він казав, що всім би було ліпше, якби Україна програла. Але він паралельно так само заперечував ідею того, що є якийсь вірус ковіда 19-го. Він так само заперечував рівноправ'я, ліберальність, право на аборти, тобто традиційний набір трампістів і те, що називається MAGA – Make America Great Again. Треба віддати належне, республіканці в цьому плані дуже добре працюють. У них є ціла мережа отаких от людей типу Чарлі Кірка, які проповідують свою ідеологію, свої ідеї нехитрі і роблять це на всіх рівнях. Тобто це не обов'язково політики. Це просто, зараз молодь їх називає інфлюенсери, тобто впливові люди, але це просто у нас їх люблять називати моральні авторитети. Звичайно, це тільки для частини американців моральні авторитети. Кірк був дуже відомим таким авторитетом, який, я наголошую, це не політик. І його вбили сьогодні вночі за київським часом. Хто вбив, поки що невідомо. Підозрюваного затримали, потім відпустили. Виявилося, що це не той чоловік, вбив снайпер, але на честь цього Кірка сьогодні Трамп наказав приспустити прапори у Білому домі. Звернув увагу, а ви, напевно, пам'ятаєте, що коли у червні цього року Ще один ультраконсервативно налаштований республіканець переодягався поліцейським і поранив спочатку сенатора-демократа, а потім вбив спікерку Палати представників від штату Міннесота. Були такі серйозні політичні напади у червні цього року. В Штатах прапори на пагорбі Капітолійському ніхто не припускав. До чого це все йде? Ми тут в Україні можемо зараз трохи недооцінювати наслідки цього вбивства, але це підстава для Дональда Трампа почати закручувати гайки проти демократів. Він використає зараз це як причину напасти на демократів, а демократи, нагадаю, так і не змогли побудувати ані своєї такої мережі проповідників, які проповідували їхні ідеї, і не можуть дати раду з цією трампійською мережею. Тому все йде до того, що зараз буде серйозний напад на американську демократичну партію, і Трамп уже давав це зрозуміти, використавши навіть вбивство українки Ірини Заруцької, яку він причепив у політику і почав на підставі того, що демократи відмовчуються, а ліберальні медіа навіть не згадують, що це чорношкірий, мовляв, убив, і що проблема чорношкірої злочинності, точніше злочинності чорношкірих в Штатах стоїть дуже гостро. На підставі цього він почав розгортати атаку на демократів, і зараз Америку чекає велике потрясіння. Тому що і одне, і друге вбивство будуть використані для того, щоб розібратися з внутрішніми опонентами і на наступні президентські вибори зачистити поле так політичне, щоб в жодного демократа навіть не було близько шансів доєднатися до змагання проти якогось ставленика Трампа. Поки що виглядає, що це буде Джей Ді Венс. Який це стосунок матиме на нас? Отож, Трамп під цим кутом може цілком легально спустити на гальмах свою участь у миротворчій операції з вгамування Росії. Він може зараз переключити всю увагу на те, що, мовляв, мені не до Росії, мені не до України, я буду розбиратися тут з нашими внутрішніми проблемами. Бачите, який рівень злочинності? Вбивають людей таких відомих. Треба вводити всюди Нацгвардію, треба армію залучати до боротьби, треба виселяти сюди мігрантів, тому, мовляв, вибачте, українці, але зараз не до вас. І для нас це погана новина. В принципі, ми можемо перетворити це на таку частку позитиву в тому, що Європі доведеться прокидатися, і ми зараз бачимо спроби, треба проснутися. Правда, поки що цей летаргічний сон тільки-тільки починає бути порушеним російськими дронами над Польщею, і мені особисто не зовсім приємно бачити оці всі іронічні Смішки, мовляв, о, друзі поляки збивали дрони, піднімаючи в небо F-16, нідерландці взагалі F-35 піднімали і Петріотами. Там вартість ракети мільйон з копійками, вони ними гатили по якихось картонних і пінопластових дронах. Я не думаю, що це найкраща зараз ідея сміятися з поляків. По-перше, якщо ми згадаємо себе і як ми вчилися збивати дрони в 22-23 році, у нас просто не було тоді патріотів, але ми теж витратили добрий рік часу, поки розробили систему. І ця система поліпшується далі, тому що зараз дрони ускладнюються і система їхнього збивання ускладнюється. Тому з нашого боку логічно запропонувати полякам допомогу, що Зеленський, як президент, уже і зробив. Треба запропонувати допомогу навчити їхні мобільні групи збивати ці дрони, а не сміятися про те над тим, що вони неефективно використовують ППО. І другий момент, нам потрібно, очевидно, зробити хід конем і запропонувати полякам якось спільно збивати ці дрони ще на території України. Наскільки підуть Польща на це і її партнери з країн НАТО, поки що сказати складно, але мені здається, що оце вікно можливостей зараз налагодити стосунки з Польщею, які останнім часом серйозно почали провисати зі зрозумілих причин, ми можемо, звичайно, втратити зараз цей шанс, але ми повинні його використати. Є навіть дуже радикально сміливі ідеї. Ігор Луценко, колишній народний депутат, висунув теж цікаву ідею про те, що Україна могла би зробити такий жест і дозволити полякам мобілізувати українців, які зараз перебувають на території Польщі і є призовного віку. Зрештою, якщо ці люди не готові повертатися захищати Україну, то вони можуть долучитися до лав Збройних сил Польщі. Україна, очевидно, може дати на це свій дозвіл і не буде заперечувати в такому разі, яка різниця, де збивати російські шахеди – над Польщею чи над Україною в складі мобільних груп ППО. Це був теж би цікавий хід, не знаю, наскільки юридично це можна було б оформити, але я думаю, друзі-поляки вийшли б з розумінням, поставилися б до цієї пропозиції. Тому коротко підсумок такий. Нас чекають складні часи. Америка, очевидно, буде зараз пробувати відповзати в сторону, тому що ніякої реакції навіть на цей польський обстріл не було зі сторони Вашингтона. Так, фраза «Here we go», яку сказав Трамп і яку зараз дуже по-різному перекладають, найочевидніше означає в цьому контексті «отакої». Ну от сказала Америка «отакої» і все. Зрозуміло, що шахеди збивати усім нам, а не американцям.
Тому збираємося докупи, намагаємося вирівняти зараз стосунки з поляками, тому що це справді наш один з найбільших партнерів. І справді Жешув, який теж був під атакою, це вікно, через яке в Україну заходить західна зброя. Нам теж його треба буде прикривати. Намагаємося кооперуватися тепер на серйозному воєнному рівні і не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Готуємося до гіршого, але сподіваємося на краще. І слідкуємо за новинами, підписавшись на наш канал. Дякую.